Вітаю! У цьому відео продовжуємо говорити про роль України у Першій світовій війні. І перш за все ми звернемо увагу на зародження кризових явищ, які призведуть до виведення Російської імперії з бойових дій, а також звернемо увагу на національне питання. Політичні організації Наддніпрянської України по-різному поставилися до війни. Більшість із них підтримали політику Романових. Підтримали війну перш за все місцеві осередки майже всіх загальноросійських партій. Аналогічну позицію зайняли і українські політичні партії ТУП, Спілка та інші. У С Д Р П не могла виробити єдину платформу. Частина її на чолі з Симоном Петлюрою підтримувала російський царат, прибічників Володимира Дорошенка, австро-угорсько-німецький блок. Деякі організації, політичні діячі, зокрема Володимир Винниченко, осудили війну. Ер Ес Де Ер Пе Бе, тобто більшовики, висунули гасло перетворення війни імперіалістичної у війну громадянську. Українські політичні партії, в свою чергу, підтримували Габсбургів. Відтак вони створили головну українську раду на чолі з Кость Левицьким. Також вони вирішили утворити і військову організацію, яка отримала назву Українських січових стрільців. Представники головної української ради звернулися до українського населення з проханням приєднатися до лав українських січових стрільців, щоби визволити від росіян західну частину України за сприяння військ Австро-Угорщини. Протягом двох тижнів до легіону записалося тридцять тисяч осіб. Перелякані австрійці обмежили кількість добровільчого корпусу двома тисячами бійців. Легіон успішно діяв у складі австро-угорської армії. У вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року українські січові стрільці вступили у бої з російськими військами на території Закарпаття. Пізніше вони воювали на Галичині та Поділлі. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році було сформовано полк українських січових стрільців. Значна частина України – Закарпаття, Галичина, Буковина, Полісся, Волинь, Холмщина, Підляшшя – перетворилися на район бойових дій. На всіх українських землях було оголошено воєнний стан. Все це призвело до посилення страйків, перш за все, робітників і селян. В тисяча дев'ятсот шістнадцятому році страйки вийшли на нову сходинку. Якщо у дев'яти українських губерніях в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році відбулося сто тринадцять страйків, то у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році їх відбулося вже сто двадцять шість. На Миколаївському суднобудівному заводі в січні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року та на шахтах Донбасу у квітні-травні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року страйки набули політичного характеру. За роки війни відбувся сто шістдесят один селянський виступ. З тисяча дев'ятсот шістнадцятого року подібні заворушення охопили Галичину, Буковину та Закарпаття. Використовуючи свої тимчасові успіхи на початку Першої світової війни, царат розгорнув українофобську політику у західних регіонах України. Відтак воєнні сутички призвели до загарбання російськими військами частини Східної Галичини, Буковини та Закарпаття.
На окупованих територіях було створено Галицьке генерал-губернаторство на чолі з графом Бобринським, відомим своїми чорносотенськими поглядами. З перших днів окупації почав втілюватися в життя міф про історичну російськість Галичини. Царський уряд давав зрозуміти, що він вважає її прадавньою російською землею, яка відтепер назавжди воз'єднується з матір'ю Росією. За розпорядженням Бобринського було заборонено українську періодику, закриті всі українські організації. Згодом почалися масові депортації інтелігенції і церковних діячів у глиб Росії, всього понад дванадцять тисяч чоловік. Зі Львова до Суздалі було депортовано митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького. Росіяни не встигли здійснити свої русифікаторські плани. Вже у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році австро-угорські війська відвоювали захоплені раніше росіянами західні частини України. Проте російська армія, коли відступала, взяла у заручники сотні тисяч провідних діячів Галичини, а також евакуювала до своєї території частину москвофілів. Відтак їхня діяльність, діяльність цих представників у політичному житті Галичини стала обмеженою. Весь тягар війни, що призвів до економічної кризи, ліг на плечі трудящих. Серед широких народних мас все більше зростало невдоволення війною та політикою царизму. Піднесення революційного руху в Російській імперії і Україні свідчило про назрівання нової революції. Щоб запобігти їй, самодержавство розпочало таємні переговори з Німеччиною про сепаратний мир. Водночас частина монархічно налаштованих політичних сил Росії, яка продовжувала підтримувати Антанту, Англію, Францію та Сполучені Штати Америки, прагнула вийти з політичної кризи шляхом зміни царя. Західноукраїнська інтелігенція, близька до урядових кіл Росії і до урядових кіл Австро-Угорщини, особливо останньої, демонструвала лояльність і прихильність до влади. Водночас, з початком війни у Львові, де інтелігенція постійно виявляла ініціативу до національної осібності, було сформовано Українську головну раду під проводом Кость Левицького, куди увійшли представники різних політичних формувань. Рада ініціювала боротьбу за українську державу з метою об'єднати території України, які були підросійські та під австрійські. З цією метою вона ініціювала заклик до громадян з метою створення легіону українських січових стрільців. Охоче відгукнулася на це прохання молодь Галичини. Австрійська і польська верхівка в Галичині до цієї акції виявила застереження і набір до легіону обмежили. Нове військове формування пройшло випробування в Карпатах під час наступу російських військ у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому роках. Стрільці, що вели бої в районі гори Маківка, а це Східні Карпати, вписали славні сторінки в історію українського війська. Підписанню сепаратного миру з центральними державами передувала угода про перемир'я, що її уклав більшовицький уряд Росії другого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року з Німеччиною, Австро-Угорщиною та Болгарією. Наступним кроком в Брест-Литовську були переговори про укладання миру.
Центральній Раді стало відомо, що російська сторона на цих переговорах виступає від імені всіх народів Росії, а Україну намагається зробити розмінною картою. Йшлося про те, що У Ен Ер стає на шлях самостійних міжнародних відносин і влада Раднаркому не поширюється на Україну. Умови миру матимуть силу лише після підписання їх урядом України. Країни Четвертного Союзу запросили українську делегацію до Берестя на переговори.
двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року почалися переговори, де українська делегація просила визнати територію України як самостійну державу. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році війна призвела до виснаження усіх сторін конфлікту та найбільше виснаження зазнала Російська імперія, де війна намагалася приховати недоліки царської збанкрутілої влади Миколи Другого у той час. А сьогодні на цьому все. Про наступні політичні дії на теренах України ми будемо говорити вже зовсім скоро у майбутніх відео.